Коли питають, чому люди обирають п'ятий поверх, тому що ті люди реально розбираються в житті. Дивіться, який вигляд у нас з п'ятого поверху. Це у нас проект Грінвуд три, дев'ята секція. От так от приблизно виглядає вигляд з квартири сто двадцять квадратних метрів в сторону лісу. Прям в крони. Навіть не, там, не в стовбури дерев, просто в крони. Ти вийшов, от тут тераса, ти вийшов на терасу і дивишся ось на це дерево. От так от це виглядає. До речі, в ту сторону теж, в принципі, непоганий вигляд. Єдине, що зараз тут ще не залита плита, ми ходимо по арматурі, тому довше трошечки буде часу на те, щоб перебратися. Вона ще не закріплена. О, тут можна на по нижньому ряду йти. Так. Тут теж ще не розкладена. Тут у нас знаходяться ряд двохкімнатних квартир. Їх тут три підряд. Пряма, пряма і на дві сторони. От ці квартири на п'ятому поверсі мають просто фантастичний вигляд. Ну, це моє, скажімо так, враження від цього вигляду. Зараз поближче підійду. Можна буде закріпитися. Ну, оце квартира. Ось той балкон, цей балкон, цей балкон. І там ще тераса. Там ще тераса. Це тераса всіх цих двохкімнатних квартир близько шістдесяти квадратних метрів. Тому щодо п'ятих поверхів, ось і відповідь про п'яті поверхи. Ось такі вигляди будуть у тих людей, які куплять квартири на п'ятому поверсі. До наступних зустрічей!